двісті кілометрів від столиці ми у Черкасах. Та чому місто з Києвом плутають?
Якщо з вами трапилась така сама історія, як з героєм фільму «Іронія долі»,
Вы что, намекаете, что я в Ленинграде?
В Ленинграді.
то не одразу можна зорієнтуватися, що ти в Черкасах, а не в Києві. Тут є свій Хрещатик і своя мати-батьківщина.
Те, чого у столиці не знайдете, як чотири тисячі черкащан увійшли в історію міста.
Приємно. Я, наприклад, приходжу, завжди себе тут шукаю, чи я є.
Одне з найсильніших енергетичних місць Європи – буддійський храм «Білий лотос».
Учителю было видение: ищи место между двух холмов и рекой. И вот такое место нашли.
Тисячорічні воїни віч-навіч. Пий та не напивайся, де у Черкасах зі скульптури самогон тече.
Вибачте, виробнича необхідність. Фу, не дуже розумію цю українську традицію.
Як у Черкасах десять тонн солі на стіни поклали та половину злизали. І ще більше вкрали. Тільки в Черкасах можна перетворитися на справжню мавпочку.
Ігор, а шорти в такому випадку треба вдягати? Да? Ну ладно.
Як мене приймали у найсильнішу команду України з баскетболу.
Як ви кажете, ноги подлиннее надо иметь, да? А, ще й забить? <laughs> Справжня черкаська мавпочка! У!
Три, четыре. Мам!
Аби чим не годуй. Як у Черкасах вигадали систему ес ем ес-годування тварин.
Если, скажем, человек подходит к обезьяне, те деньги, которые он перечислил для кормления этих животных, они будут использованы для них.
Єдине, кого тут дозволяють годувати, так це тваринок далеких від закордонної екзотики. Уті, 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 уті.
Щось вони, по-моєму, не поняли, що я їх кормлю.
Та як вагітна дружина бізона спонсора знайшла.
Дівчинка моя, скоро у нас синочок з тобою буде.
Ай, ай, я не можу втримати. Жінка сильна.
Рік змії. Слово винуватиці торжества.
Боже, вона на мене смотрит. Можна, щоб вона на мене не смотрела?
Вже з понеділка мій щоденник Черкаси.